Динамічна підтримка руки — надійний помічник в реабілітації рук. Роботизована підтримка руки для реабілітації пацієнтів з обмеженим функціонуванням верхніх кінцівок. Розвантаження ваги руки пацієнта. Асистивна функція пристрою. Діапазон руху верхніх кінцівок двісті сімдесят градусів. Можливість виконання різноманітних реабілітаційних завдань. Висока якість запчастин. Реабілітація з завданнями переливання води. Реабілітація з завданнями надягання кільця. Реабілітація з завданнями збирання кубиків. Відновлення функціонування рук з апаратом для реабілітації руки. Виконання повсякденних завдань з апаратом для реабілітації руки.